Коли батьки сунуть свого носа в сім'ю до дітей. Це буде інформація, виходить, їхнім людям, які в таких ситуаціях, де батьки лізуть куди не потрібно. Як вам діяти в цій ситуації? Ну, тут в першу чергу треба буде прорабатувати себе, тому що якщо ви не проработаєтеся, ви не зможете сказати їм ні. Ну, це кармічні партнери, ваші уроки вас учать казати ні своїм батькам. Вони будуть лізти з советами, вони будуть стільки знати багато, і що ви неправильно робите, правильно робите, неправильно робите. В итоге ви в житті потеряєте своє життя. Ви в житті реально потеряєте своє життя. Ви проживете їхнє життя. Батьки зачастую впихають в нас то, що самі не отримали в житті. Хочуть щось непонятного. Ну, наприклад, там, мої діти не учаться, мої діти погано учаться. Що робити, Юрій? Кажу: серйозно? А ви, кажу, хотіли вчитися в школі? Та ні, я хотіла, щоб школа згоріла. Ну, так а що діти ваші мають вчитися? Ні, не мої діти мають вчитися, мають бути мудрі. Чому? Ну, бо ж другі знають. Ну, бачите, програма, що люди скажуть. Ну, розумієте, да? Тому старайтеся прокачувати себе, навчитися виставляти свої границі самому собі. І з поваги до себе ви станете, ставши егоїстом, здоровим егоїстом, ви зможете виставити їм границі. Тому що батьки будуть лізти, тому що така програма стоїть, лізти і портить жизнь. Якщо порада і ваші батьки мудрі, ви можете взяти від них якусь пораду. Якщо вони мудрі, тільки при одній оцій категорії, що вони мудрі. А далі краще вчитися самому, набивати свої ошибки. Виставляти границі, ну, я знаю, зачастую і не виходить м'яко виставити, і м'яко не доходить. Поначалу прийдеться виставляти жорстоко, бо вони нас не розуміють, вони ж думають, що ви. Ну, це ж кажу, я не за всіх. Я тільки для тих, хто в таких ситуаціях. Вони зачасту думають, що вони королі, що вони всі уверені, що вони все знають, вони все вміють, а ви ніхто, а ви говно мале, а ти яйце, як ти можеш мене вчити, ти ще проживи життя і так далі, так далі, так далі. Да, є ситуації, що діти не праві, за гордині, за его, ЧСВ корони. Да, є теж такі, ну, різні ситуації. Ми говоримо іменно про цю ситуацію. Тому старайтеся приймати те, що щось не то з вами. Качайтеся самі, прокачуйтесь, проходьте регреси, консультації, обучайтеся, школи проходьте, щоб ви могли сказати ні без чувства вини, без чувства жалості, тому що там багато програм, які тримають. Це родова карма, йдуть по роду. Там по-любому по роду така движуха йде, де мама уніжалась перед бабою, баба уніжалась перед дідом і так далі воно було. Тому приходьте, буду допомагати.